Доброго дня. Загальний розклад. Що ви не знаєте? Що вам потрібно почути? Ну, якщо був негативний вплив саме на вашу родину, на ваші стосунки, то на даний момент говорять, що суд вищих сил відбувся і ваші вороги покарані. Досягніть ясності розуміння, що вищі сили захистили вас, і на даний момент ваші вороги вже отримують покарання, дехто вже й отримав, чоловік. В його житті відбулися негативні події, йому встромили ножі в спину саме ті близькі люди, друзі, близькі друзі, від яких він ніколи б не розраховував ножа в спину. Якщо ви на даний момент знаходитесь в сумнівах, в страху, що ситуацію не зможете змінити, в безрезультативності, в негативному емоційному стані, то по правосуддю вищі сили вам надають інформацію, що в найближчий час ситуація кардинально зміниться. Ви отримаєте шанс, можливість на покращення ситуації, на реалізацію планів і досягнути успіху. От який результат ви будете мати, все залежить від того, як ви будете проявлятися. Якщо ви будете залишатися в сумнівах, в страху, то ви результату не досягнете. Якщо ви будете самодостатні по відношенню до ситуації, включитеся саме в ситуації і почнете активно проявлятися, тобто боротися за своє місце під сонцем, діяти, використовувати можливості, то успіху ви досягнете. Дякую.